Вітаю! Будь-яка медична діяльність розпочинається з досить відомої фрази «non nocere». З латини це означає «не нашкодь». І сьогодні ми поговоримо про те, а чи може нашкодити, чи викликати якісь ускладнення процедура екстракорпорального запліднення, його ще називають штучним. Що ж цікавить жінок? Часті питання, чи не стану я товстою після процедури Е К З, чи не викличеться ранній клімакс, чи не буде це сприяти виникненню колись в подальшому онкологічним хворобам? Всі ці питання доречні, і на них потрібно отримати підставні відповіді. Отже, почав би я з такого. Тема Е К З і онкозахворюваності досить широко зараз освітлюється в медіапросторі, існує безліч різних сайтів, форумів, де люди обмінюються інформацією з приводу того, а чи не впливає проведення процедури Е К З на вірогідність виникнення онкологічної хвороби. Давайте спробуємо розібратися, адже досить серйозне питання, і всім потрібно знати, а наскільки це реально. Насамперед я скажу про те, що вчені всього світу шукають докази цій тезі. І на сьогоднішній день, забігаючи наперед, скажу, що чітких доказів того, що процедура штучного запліднення може спричиняти онкологічні хвороби, немає. Для кращого розуміння я хотів би привести е, приклади декількох досліджень, які проводились саме з метою визначення, а чи справді жінки, яким проведена процедура Е К З, входять в групу підвищеного ризику по виникненню онкохвороб. Чи справді Е К З може викликати онкологічні захворювання, в першу чергу, органів жіночої статевої системи, молочних залоз. Саме ці органи є, як ми називаємо, гормонозалежними. Отже, одне з досліджень, яке закінчилось у дві тисячі п'ятнадцятому році, проводилося норвезькими вченими. Вони дослідили долю близько вісімсот тисяч жінок, які народили. Протягом близько двадцяти років за ними спостерігали. Що ж виявилося? Внаслідок дослідження було встановлено, що близько чотирьох відсотків від цієї кількості жінок, у саме у цих жінок було потім діагностовано якісь онкологічні хвороби. Цифра склала десь близько двадцяти-двадцяти двох тисяч жінок. Потім, коли провели більш детальне дослідження, пошукали, яка ж кількість жінок з тих, хто захворіли, завагітніли за допомогою процедури ЕКЗ. Що виявилося? Виявилося, що приблизно у чотирьох відсотків жінок, а це близько двадцяти тисяч, в наступному було діагностовано рак. При більш детальному вивченні цієї когорти жінок було встановлено, що жінки, які народили дитину завдяки проведенню процедури ЕКЗ, склали лише півтора відсотки від цієї суми, від цієї кількості. Тобто з тих двадцяти тисяч, які захворіли, у яких було діагностовано рак, лише півтора відсотки складали жінки, яким було проведено ЕКЗ. І після проведення там ретельного статистичного аналізу виявилося, що частота виникнення раку у жінок, які завагітніли завдяки процедурі ЕКЗ, не перевищує частоту онкологічних хвороб в порівнянні з жінками, які завагітніли самостійно. Існує ще один досить розповсюджений міф про те, що процедура ЕКЗ може викликати гормонозалежний рак. Розмова йдеться про рак яєчників, рак ендометрію і онкологічні хвороби молочних залоз. На питання, чому ЕКЗ викликає рак, прихильники цієї теорії стверджують, що великі дози гормонів, які призначаються на одному з етапів процедури ЕКЗ, саме вони можуть служити тригером, тобто пусковим механізмом виникнення гормональних, гормонозалежних пухлин. Зараз ми розберемося, чи це так. Перше, я би хотів сказати про рак яєчників. На основі дуже великого мета-аналізу тридцяти семи досліджень, в яких взяли участь близько п'яти мільйонів жінок, не було встановлено жодних доказів того, що процедура ЕКЗ викликає онкологію яєчників. Тут швидше мова йдеться про те, що існують, мабуть, інші фактори, які дійсно є тригерними для виникнення онкології. Про що йдеться розмова? От будь-який онколог вам скаже, що саме жінки з певних груп, я зараз про них скажу, є ризиковими в плані виникнення онкології яєчників. А саме, давайте ще раз подумаємо, ЕКЗ використовується для лікування непліддя. І тепер ми беремо зворотню ситуацію. За твердженнями онкологів, в групу ризику по злоякісним хворобам яєчників входять якраз жінки, які ніколи не народжували, жінки, які ніколи не вагітніли, жінки, припустимо, там, з раннім настанням клімакса. Ну і, звичайно, не можна з рахунків скидати генетичну схильність до онкологічних хвороб. Тому на сьогоднішній день не існує жодних доказів того, що процедура ЕКЗ може викликати рак яєчників. Те ж саме можна стверджувати і про вірогідність раку ендометрія, раку молочних залоз, тобто впливу ЕКЗ на виникнення цих хвороб. За результатами дослідження, а в дослідженні приймали участь близько двадцяти тисяч жінок, це були жінки, яким проводили процедуру ЕКЗ. Виявилось, що частота раку ендометрія, частота раку молочних залоз знаходилась в тих же самих межах, що і частота цих хвороб в загальній популяції. Тобто ніякого зв'язку з проведеним ЕКЗ і частотою онкологічних хвороб виявлено не було. От. Ну і після цих слів я хочу підсумувати. Отже, на сьогоднішній день відсутні докази того, що процедура ЕКЗ підвищує ризик захворюваності на онкологічні захворювання жіночої статевої системи, ну і молочних залоз також. Щодо раннього клімаксу. Мова йдеться про те, що нерідко пацієнтки, які приходять для того, щоб провести процедуру ЕКЗ, запитують: доктор, а чи не настане в мене клімакс після того, як проведу цю процедуру? Можу всіх заспокоїти, ні, не настане. Ніхто ніколи не може на сто відсотків бути впевненим, що клімакс не настане раніше, тому що хочу сказати декілька речей, які принаймні на сьогоднішній день відомі про клімактеричний період, про менопаузу. Ну, по-перше, вік менопаузи фактично закладений в генотипі кожної жінки. По-друге, на наближення, тобто скорочення цього періоду, менструального періоду жінки, можуть впливати абсолютно різноманітні фактори, і гормональні, і фактори, пов'язані з функціонуванням репродуктивної гормональної системи, і навіть якісь проблеми загальних хвороб. Крім того, ви знаєте, давайте зараз зробимо таку невеличку математичну задачку. Відомо, що кожна дівчинка народжується і в неї в яєчниках на момент народження знаходиться, ну, за, за різними підрахунками від трьох до п'яти мільйонів первинних фолікулів. На закінчення періоду статевого дозрівання в яєчниках дівчинки знаходиться десь в середньому триста-п'ятсот тисяч фолікулів. Запам'ятайте цю цифру. п'ятнадцять років. сорок п'ять років ми вважаємо закінченням репродуктивного віку жінки. Це означає, що в віці сорок п'ять років вже яєчники практично повністю припиняють функціонувати.
І цей час вважається, ну, таким середньостатистичним часом настання менопаузи, принаймні от, ну, для сьогоднішніх жінок сучасної України. Отже, п'ятнадцять років, сорок п'ять років, тридцять років. Рахуємо далі. За рік відбувається дванадцять менструацій. п'ятнадцять років, сорок п'ять років, тридцять років у жінки працюють яєчники. За тридцять років, дванадцять, кожен рік по дванадцять менструацій, триста шістдесят менструацій. Також запам'ятаємо цю цифру, триста шістдесят. Відомо, що кожного циклу в яєчнику, по черзі, як правило, працюють яєчники, ви це також знаєте, виходить в роботу близько групка фолікулів, близько там, п'ять, десять, п'ятнадцять. В середньому будемо вважати десять-п'ятнадцять фолікулів. Знаючи, скільки циклів відбувається в житті кожної жінки і скільки фолікулів виходить в кожному конкретному циклі, не, не важко підрахувати. триста шістдесят, ну давайте помножимо на десять фолікулів. три тисячі шістсот, чотири тисячі фолікулів жінка в середньому. Я кажу в середньому, тому що хтось втрачає, можливо, до п'яти тисяч, хтось втрачає три тисячі. чотири-п'ять тисяч фолікулів жінка втрачає під час оцих тридцяти років активної роботи яєчників. Повернемося до іншої цифри, про яку я казав. В яєчниках дівчинки, яка закінчила період статевого дозрівання, знаходиться триста-п'ятсот тисяч. Давайте порівняємо. триста-п'ятсот тисяч ну, і чотири, п'ять, шість тисяч. Тому до чого я веду? А, не так просто за допомогою процедури Е К З наблизити клімакс. Ще раз підкреслю, що для наближення віку клімакса у жінки потрібні, мабуть, більш вагомі е, причини, які дійсно зроблять так, що менопауза у жінки буде наставати раніше. Декілька слів про ті ускладнення, які можуть бути внаслідок безпосередньо проведення самої процедури. Першого етапу процедури – це етап стимуляції суперовуляції, тобто етап призначення гормональних препаратів, самої пункції, тобто оперативного втручання як другого етапу процедури Е К З, ну і, можливо, в деякій мірі перенос ембріонів, хоча саме ця процедура, ну, будемо казати так, практично несе ну, абсолютно ніяких, ніяких загроз для здоров'я жінки, практично немає ніколи ніяких ускладнень. Хотів би з вами поділитись, недавно випадково потрапив на якусь сторінку, на якийсь сайт. Він називався так на кшталт а, «Сторінка сімейної енциклопедії Сашка та Марічки». Ну, ви знаєте, коли я прочитав, да, і вони обговорювали там е, ті ускладнення, які можуть бути під час або після проведення основної процедури ЕКЗ – стимуляції яєчників, пункції. Ну, ви знаєте, виникло таке враження, що ти читаєш інструкцію до якогось препарата, і причому його графу протипокази або ще краще ускладнення. Після такої інформації ти розумієш, що життя прекрасне і без процедури ЕКЗ. Ну, насправді я хотів підкреслити ще раз, наскільки необґрунтованими, безпідставними, ну і зрештою недоведеними можуть бути будь-які оці інформаційні масиви, які кожен з нас може прочитати там на будь-яких інтернет-ресурсах. Давайте ж розберемося, насправді, що відбувається. Загалом, кількість ускладнень внаслідок процедури ЕКЗ є ну, настільки малою, що, ви знаєте, більшість репродуктологів сприймають їх як якісь раритетні випадки. Звичайно, мабуть, кожен лікар-репродуктолог стикався в своїй практиці з якимись ускладненнями. Але, на щастя, по-перше, серйозні ускладнення дійсно зустрічаються, що їх дійсно можна без всякого перебільшення назвати раритетними. Інші ускладнення, яких також дуже мало, як правило, абсолютно якби, терпімі, їх можна легко відкоригувати, або вони проходять самі по собі. Отже, з числа взагалі малого, малої кількості ускладнень найбільш частим можна назвати синдром гіперстимуляції яєчників. Зумовлений він тільки одним. Під час стимуляції, коли ми сприяємо росту якоїсь там конкретної, там, максимальної чи оптимальної кількості фолікулів, внаслідок продукції гормонів цими фолікулами підвищується проникливість стінки судини. І якась кількість рідини може набагато легше проникати з судинного русла в так звані треті простори. Існують ранні і пізні синдроми гіперстимуляції. Переважна більшість синдрому гіперстимуляції – це ранні. Симптоми раннього синдрому, як правило, виникають десь там буквально там перші дні після пункції яєчників. Ще раз акцентую увагу на тому, що вони настільки незначні, що жінка може відчувати ну, максимум якийсь неприємний дискомфорт. Хоча, безумовно, це все досить індивідуально. Хтось може сказати, що жінок, що вони почували себе ну, не дуже комфортно. Частота легкої форми синдрому гіперстимуляції складає ну, в середньому там, від восьми до п'ятнадцяти відсотків. Тобто ну, максимум кожна там, Сьома, одинадцята жінка, якій проведена процедура Е К З, може відчувати легкий дискомфорт після проведення пункції яєчників. Якщо ми говоримо про синдром з гіперстимуляції важкого ступеня, ви знаєте, на щастя, більшість репродуктологів практично забули, що це таке. Хоча разом з тим, ну, мабуть, не знайдеш такого лікаря, репродуктолога, особливо з тих, хто вже має досить великий досвід роботи в репродуктології, який би не мав справу з пацієнтками, у яких виник синдром гіперст... важко... важкий синдром гіперстимуляції. Ситуація не дуже приємна, безумовно, потребує лікарського втручання, корекції і так далі, але проходить безслідно. До речі, я хотів би зауважити, що на сьогоднішній день відпрацьований такий якби, алгоритм дій по попередженню синдрому гіперстимуляції важкого ступеню, що, знову ж підкреслюю, ми практично забули про те, що він зустрічається в нашій практиці. От і тому я говорю про те, що ми практично забули про синдром гіперстимуляції. Насправді, ну, якщо навіть підняти е, літературні джерела, то е, в середньому пишуть, що синдром, важкий синдром гіперстимуляції зустрічається максимум там нуль цілих одна десята — нуль цілих три десятих відсотка випадків всіх синдромів гіперстимуляції. Тому я думаю, що не варто побоюватись такого ускладнення всім тим, хто планує вступати в програму Е К З, адже сьогодні репродуктологи готові повноцінно попередити виникнення цього синдрому. Ну і ще одна невеличка група ускладнень, які пов'язані в першу чергу з проходженням пункційної голки через стінку піхви і ймовірним пошкодженням органів, які можуть знаходитись біля яєчника. На щастя, ці ускладнення настільки рідкісні, що більшість лікарів про них знають, але більшість взагалі ніколи не мали з ними справу. Ну, ось ми, схоже, проговорили основні ускладнення, які можуть супроводжувати процедуру Е К З. Як бачите, їх не так багато. І ми забули про один дуже важливий момент. Жінок дуже часто турбує, а чи не викличе процедура Е К З потребу в зміні їхнього гардеробу. Що там відносно фігури, чи не стане товстою, чи мене не рознесе. Я хочу всіх заспокоїти. Не потрібно буде вам міняти свій гардероб. Не впливає процедура Е К З на прибавку маси тіла, вже не кажучи про те, про якусь термінову швидку прибавку маси тіла. Цьому є декілька причин. Я думаю, про них можна буде поговорити потім, коли ми будемо обговорювати, ну, якісь інші питання, пов'язані з порушенням гормональної роботи яєчників, які супроводжуються в тому числі порушенням деяких ланок обміну речовин. І мова йдеться тут в першу чергу про обмін ліпідів, обмін вуглеводів. Е, насправді процедура ЕКЗ настільки короткотривала, е, вплив гормональних препаратів, які ми даємо, настільки знову ж короткотривалий і контрольований, що ну, ніякого зв'язку з майбутнім, скажімо, там, ожирінням це немає. Сподіваюсь, що всі зрозуміли, що процедура ЕКЗ, як і кожна процедура в медичній практиці, повинна бути проведена правильно з урахуванням індивідуальних особливостей кожного жіночого організму. І тоді можна говорити про, ну, якусь майже максимальну безпеку в плані збереження здоров'я, відсутності якихось суттєвих ускладнень, які в подальшому можуть негативно вплинути на здоров'я жінки. Я бажаю всім бути здоровими і народжувати здорових діток.